Fiat Doblo – бестселер серед комерційного транспорту на авторинку. І яка ж комерція без фаркопа? Тому будемо сьогодні ставити на нього фаркоп. Простішого монтажу фаркопа важко й уявити. Власне, для того, щоб нам встановити фаркоп, потрібно зняти задній бампер. Кріплень не так вже багато, але запасіться ялинками та викрутками. До речі, ні підйомника, ні яма не потрібна для встановлення фаркопа на Добло. Ми ось так от знімаємо задній бампер, відкручуємо два саморіза знизу, дві ялинки знизу, потім 4 ялинки зверху відкручуємо. Ялинки я маю на увазі торкси. І після цього знімаємо центральну частину бамперу. Також для зручності рекомендую відкрутити і бокові частини бамперу. Там по додатковій ялинці ось тут відкручуєте, і буде набагато зручніше потім в подальшому розбиратися із фаркопом. Далі шукаємо отвори кріплення фаркопа, знімаємо заглушки, просверлюємо в салон отвори під коронку. Власне, коронкою потрібно сверлити для того, щоб пройшла туди шайба, але можна заморочитись і зробити, щоб шайба зайшла десь збоку. Але не забувайте, що тут буде болт, і його потрібно тримати ключем для того, щоб закрутити. Власне, туди має пройти ключ. Ось так виглядає вже в готовому стані. Кладемо туди шайбу і вставляємо болта. Виробник рекомендує болт вставляти зверху вниз, але я вам рекомендую знизу вгору, тому що різьбове з'єднання в салоні не буде ржавіти та закисати. Сам фаркоп, до речі, українського виробника, один із найдешевших варіантів. В принципі, став як рідний. Ось це алюмінієвий підсилювач заднього бампера, його демонтуємо і на його місце встановлюємо сам фаркоп. Тобто сам фаркоп в цьому автомобілі виступає в ролі підсилювача бампера. Так як фаркоп ми українського виробника, ми вирішили перестрахуватися, наживили просто всі болти на свої місця, не закручуючи їх до кінця, тому що ми думали, що воно не зійдеться, так як виробник Україна. І виглядав він, скажімо так, трохи по-гаражному зроблений. Але насправді якість виконання непогана. І всі отвори зійшлися, зрослися, все чудово стало на свої місця, нічого не довелося доробляти напильником, скажімо так.
Ось тут зараз показані отвори, там від заводу стоять пластикові заглушки, їх виймаємо і через нижній отвір просверлюємо всередину в дерев'яній підлозі, в заводській, до речі, отвір сверлом, а потім короночкою зверху. Вставляємо болти кріплення повздовжних тяг на фаркоп, та й в принципі можемо їх вже закручувати і вкладати ковролін на місце на своє. Після чого закручуємо всі гвинти на місце кріплення підсилювача бампера, ось ці, затягуємо їх до кінця. Також після цього можна затягувати бокові гвинти і все буде як рідне. Наступним етапом переходимо до електрики, після того як закрутили всі болти, перевірили. Електрика підключається дуже просто, знімаються бокові накладки в салоні, так звані трикутники ось ці, затягуються провода, але ми поспішили і затягнули два провода на ліву частину, але тут потрібно затягнути один провід на ліву частину, інший провід на праву частину автомобіля, тому що центральна коса електрики не проходить через ліву частину автомобіля, через задню, і правий показчик поворота потрібно брати з правої частини автомобіля. Також чомусь у нас з лівої сторони не було маси, а маса була з правої, тому ми її там і взяли. Далі нічого складного, підключаємо розетку по схемі, схема йде в комплекті, схема стандартна, все підписано, все чудово підключається. Додаю схему з лівої сторони, робіть собі скріншот, буде зручніше підключати. Ну, а я тим часом переходжу до наступного етапу підключення правої сторони. З правої сторони беремо масу та показчик повороту правого. Підключаємо все, герметизуємо і наступним етапом підрізаємо бампер в тому місці, де чіпляє фаркоп. Все, фіксуємо електрику, підключаємо розетку і збираємо все в зворотньому порядку. Всім дякую за перегляд, лайк, підписка, коментар від 5 слів. Дякую.